Доброго дня! Сьогодні я хочу вам розповісти, да, про те, як я планував взагалі цей балкон, ну, лоджію, як я калькуляцію здійснював, як я взагалі з чого починав, і в принципі, це після тих відео, що ви вже бачили, да, які вже підготовчі роботи там ідуть, ну, то таке намастити, да, там підмісти, підшкрябати, то таке. Але в основні роботи вони в іншому. Ну, нагадаю, я зараз почну з того, що ну, взагалі, да, як я це там шкрябав собі на аркушах паперу, да, як я розраховував, що у мене будуть за роботи і так далі. Значить, перше, які у мене є блоки роботи, ну, в відео ви бачили. Про те, як, ну, які у мене там стіни, получається, це у мене стіна, по-моєму, з кодовою назвою А, да, стіна А, там, де у мене углублення таке, да, тобто я там, ну, щось намалював, там розміри якісь прикинув, да, висоту, ширину, там, які у мене тут будуть планочки. В принципі, всі ці розміри, да, я потім використовував для того, щоб побудувати скелетон брусовий, да, тобто вхідна інформація у мене таке, що у мене є стіна 1, стіна 2, це моя кодова назва стіни B, да, це протилежна, і тут у мене з цієї сторони знаходиться шланга кондиціонеру, це окрема головна біль, як з нею там буде воювати. І тут накреслений ще скелетончик такий, я його на схемі А <clears throat> не зазначав, тому що там, щоб не притинати ось ці штуки, да, углублення, щоб не було видно, в принципі, вони симетричні і яких заготовочки, да, однакові для одної і іншої стіни обчислював. То у мене тут по краях будуть бруси, ну і всередині, да, для того, щоб скелетон цей зробити. Тут ще зазначено у мене фрагмент цього бруска, який шириною 100 мм. Інші бруски у мене по 50 мм, це під пінопласт, який я буду сюди заганяти. А цей скелетон 100 мм, він на частина заходить під вікно. Тут у мене там залізний такий теж є ще один каркас, да, який, ну, я підпираю дерев'яшкою цією, і на цю дерев'яшку потім у мене буде ставати цей самий підвіконня. Да. Ну, так вимушений був зробити, тому що, ну, в принципі, можна було без підвіконня, да, але що то за така лоджія без підвіконня, мабуть, да, ну, хоча б там горня кави поставити, да, теж треба кудись. Так, виходить, це у мене друга стіна бокова. Це у мене схематика парапета. Тут ідуть довгі такі, да, теж 100 мм ну, горизонтальні бруси і поперечні ось такі, теж їх 1, 2, 3, 4, 5, ну, загальна їх кількість, виходить, 6 брусів вертикальних. І ось це зазначені розміри під кріплення цього кондиціонеру. Для розрахунку, ну, я сюди накладаю шини, да, я планував накласти таку цільну металеву конструкцію, але то дорого і не знайшов я таку, а тоненьку не хотів, тому, в общем, тут шини наложив такі, ну, на кожну комбінацію, да, по двічки, отак от. Ну, в принципі, на відео це теж буде видно. Далі це у мене схематика підлоги. Підлога у мене спочатку я її планував, ну, це скелетончик такий перший, да, брусок 70 на 50, тобто я їх планував розмістити ось таким чином, поперечні, да, і потім зверху ще продольні. Але із-за того, що в мене буде дуже піднята підлога, ну дуже, да, там я хотів взагалі її 10-сантиметровий загнати пінопласт під неї, коротше, щоб все було супер-пупер. Але реальність мені каже, що трошки зарано, да, тим більше, що якщо по такій підлозі ходити, то дуже високо буде, ну, буквально вже по пояс буде починатися вікно, і, ну, то небезпечно. Тому тут у мене будуть поперечки ось такі, а ось ці продольні фрагменти я їх буду заганяти ось так от, щоб підтримувати скелетон, для того, щоб класти сюди зверху якийсь, ну, або ОСБ, да, або якусь іншу дерев'яху для покриття, ну, в общем, буду якось викручуватися. Це у мене інша сторона, протилежна парапету. Тут, звісно, скелетон такий з фрагментами там вимикачів, да, ось такі речі. <clears throat> Це, виходить, вхід на двір на лоджію, це вікно і, ну, все інше, да, ось що тут буде присутнє. Це я прикинув вже, які коробки ось ці для електрики, да, або тут, або тут її розміщу, не знаю. Ну, звісно, її треба понижче, щоб діставати, да, в випадку чого. Тут планую розмістити ці розетки. Можливо, навіть додам щось під інтернет, знаєте, такий штекерочок. <clears throat> Ну, подивимося. Вимикач. І тут буде теж два фонаря, да, тут один над дверями, да, і тут десь в робочій зоні. Так, і це сама підлога, теж ось ці поперечні рейки, ось тут будуть розміщатися плафони. Це, виходить, вони будуть ближче до стіни, ось як це до цієї стіни. Ось така штука. В принципі, ці рейчки вже зроблені. Спочатку планував робити їх глибиною 5 см, да, 50 мм, але теж у мене там виявилась проблема з тим, що відкриття вікна, і, ну, поки воно не заважає, але після того, як я туди вкину ізолятор, після того, як я ще додам туди стелю, ну, в цю МДФ-ку, да, або там ПВХ, то тоді будуть проблеми, будуть затирати.
Це у мене зазначена принципіальна схема електрики. Да, у мене буде тут регулятор на цієї напруги, планую так зробити. Тут буде просто рубільник, планочки з фазою і з мінусами. Якщо комусь буде, ну, цікаво, да, ось таким чином я розпланував на, получається, на два вимикача, на дві розетки і ось цей блок розеток з цим, ну, з інтернетом. Ну і плафони, звісно ж, куди ж без них. Потім я задавався питанням, да, як це все спланувати взагалі і з чого починати. Питання я задав цьому, ну, спочатку в інтернеті пошукав, потім задав питання чату GPT, нашому любимому, да, і він сказав, що загальна схема така. Спочатку йде утеплення, потім йде ізоляція, пароізоляція, потім йде, ну, облицювальні роботи. Получається, що з цих трьох кроків я дивився відео, коли пробивали, ну, прям пінопласт або там екструдований пінополістирол робили на грибках там і так далі. Я чомусь від цього відмовився, я зробив так, що у мене спочатку буде скелетон дерев'яний, тобто у мене буде обробка засобами від плісняви, від ну, обробка бетону, обробка дерев'яних цих штук. І спочатку у мене буде скелетон, який я до бетона, да, до всього цього пришурупаю. І потім в ці кластери, які будуть у мене в комірки, я буду поміщати пінопласт, да, пінополістирол. Що далі? Далі все це покрию ізолятором 3-мм і що ще? І потім вже буду займатися облицьовочними роботами, там, де необхідно вже, ну, в принципі, завершуючі роботи, да, такі вже. І окремим взагалі, ну, як міні-проєктом, це іде, звичайно, розводка електрики. Я її планую робити на етапі до того, як буду робити скелетон на стороні, з якою кімната знаходиться, да, ось там, де двері і так далі. Тобто спочатку прокладу електрику, а потім вже буду на неї якось там мудрувати, накладувати скелетон, ну, в общем, щось таке. Значить, після того, да, як я ось цей, ну, три цих кроки для себе визначив, я почав планувати ну, в Excel записувати, що там треба робити, і розбив для себе ті блоки, да, які я хочу робити. Ну, перша у мене робота — це підготовка, ну, нульовий етап, да, потім скелетон роблю, потім займаюсь утепленням, потім пароізоляції, Тут я виділив електрику, і тут у мене в окрему категорію, да, там ПВХ, лампи, розетки, вимикачі. Ну, в принципі, воно десь поруч з електрикою. Ось, і в кінці я буду займатися підлогою вже. Тому що, щоб не топтатися зараз по цих, бо там пилюку ганять, да, і щоб воно, в принципі, не забруднювалося. Все це з підлогою в кінці. Значить, нульовий етап у мене підготовка. Да, у мене я розбив мої об'єкти. Це у мене стеля. Так, що у мене взагалі тут? Ага, стеля, потім другий об'єкт парапет. Потім, ну це, скажімо так, трошки і очередність, да, того, що я черга, того, як я буду робити. Спочатку стелю, потім парапет, потім стіна Б, потім стіна А, потім, ну тут підлога написана, ну вона шоста, да, потім у мене, виходить, спальня і підлога. Ось це у мене об'єкти, з якими я буду працювати. І в рамках кожного об'єкта, да, ось у мене стеля, треба буде для скелетону щось, да, для утеплення щось, пароізоляція, звісно ж, алюмінієвий скотч, ізолятор сам. Все це обчислював, скільки квадратних метрів, да, або просто метрів необхідно для цього. Деякі приміточки тут для себе зазначав, ну, етап підготовки, да, проти грибок і оліфа. Ну, це у мене на першому етапі було задумка саме оліфою дерев'яні штуки, бруски обробляти, але потім я змінив цей вибір на інший. Так, що тут? Скелетон, да, що на нього? Тут шурупи, дюбеля, шайби, там, ну, на утеплення, клей-піну ще уйшло. Да. Ну, коротше, воно, звісно, тут в розброс, але тим не менше, потім всю цю штуку я виведу в сводну таблицю, і там все буде вже упорядковано. Так, ПВХ, да, лампа, що там? Це на стелю. Планки, ну, в общем, якісь необхідні речі, да, електрика, ось тут тримач для гофри, провод і так далі. Ну, це розрахункові речі. Значить, після того, як я для кожного об'єкту визначив перелік необхідних речей з розмірами там і так далі, з кількістю, мені це все треба потім вивести в окрему таблицю. В окрему таблицю я вивів, ну, ось таким чином, да, я зробив сводну таблицю. В принципі, тут у сводній таблиці я не можу, да, вибирати все. Тобто я вибираю крок, який роблю, підготовка, наприклад. Тут у мене зазначений матеріал, да, ну, або матеріал, або роботи, які там виконуються. Тобто у мене на етапі підготовки на оліфу тут я вивів, виходить, по кількості, це у мене одиниці виміру, да, ось одиниць, кількість чого, чого, да, і тут я вивів кількість там квадратних метрів, штук, там, ну і так далі. Тобто у мене для кожного етапу роботи у мене все це тут прораховується, да, сума. Також можна просто, що тут ще можна?
Це у мене крок роботи, можна ось так об'єкт зазначити, де він тут об'єкт, да, ось так його посунути. І там на стелю, да, наприклад, матеріали ось такі, можна отак от посунути, щоб було видно чітко, що тут алюмінієвий скотч необхідний стійки, да, там, ну, ось так от, тут таким чином. Це для того, щоб на кожен об'єкт розуміти, що воно, ну, дорогий або ні, недорогий. Якщо об'єкт викинути, да, просто матеріали, теж, ну, що, чого, скільки треба. Коротше, цією сводною таблицею можна крутити як хочеш. Але все це я потім вивожу в окрему таблицю. Да, у мене тут крок, матеріал, одиниці виміру, ітог по одиницях виміру, якась інформація. Тобто у мене я прикинув, скільки у мене це буде коштувати. І <clears throat> ті речі, які я вже купив, да, ну, тобто вже пройшов час, я не з самого записую цей запис. Тож дещо я вже купив, дещо ще предстоїть купити, да, і я на етапі планування, тобто, ось, наприклад, там оліфу, да, я хотів купити, але я купив антисептик і по бетону, і по дереву, якісь там шурупи, да, ось, ну, прицінювався, скільки там чого шурупів, там металеві лісти, підвіконня пластикові і так далі. Ну, от, наприклад, що тут, ну, шуруп, да, ось, якщо його щас буде дійсно посилання чи ні, ну, я вже шуруп купив, то час. Ось шуруп, ну, планував, да, такий, що тут кількість, ну, тут, звісно, я просто хоча б розмір, да, або тут були кількість в упаковці інша, да, там, наприклад, 100, там, ну, ще більше щось виходить, да, але хоча б розуміти, який шуруп мені потрібен, да, і скільки він коштував. Ну, на той момент я цю інформацію забрав. І так у мене по кожному, ну, майже по кожному цьому пункту я пройшовся, зібрав ціни. Так, і у мене тут виведена, ну, получається, перелік, да, матеріалів, що для кожного блоку, що необхідно. Ну і, в принципі, для підготовки, да, щось я викупив, для скелетону щось викупив, да, щось ще залишилось, клини для вирівнювання, ну, не знаю, чи буду, чи не буду я їх ще покупати. Там металевий лист не покупав і не буду, да, тобто це запланував, але по факту не буде, там підвіконня запланував і, ну, це ще не купив необхідно. Ну і далі там пінопласт, да, коротше, всі речі ось такі якісь тут зазначені.
Потім, що стосується взагалі плану і факту, що стосується планових величин, да, на витрати, ті, що я підрахував, <clears throat> у мене зараз, да, ось такий тотал получився, він буде меншим, це я вже можу сказати про це, але, ну, по крайній мірі, по даних там Епіцентра, да, це там, де є лінка, ну, ще там, понятно, що є дані, там, ринок, да, і, ну, якісь локальні магазини без сайту, то, ну, ось в те, що я визначив, да, получається, на травень до 2023 року, ось така ситуація з матеріалами. Деякі матеріали я покупав просто тому, що вони мені необхідні були. Вони підуть, звичайно, у фактичні ці витрати, ну, загальні, да, які у мене пов'язані з лоджією, але вони навряд чи підуть у самі, ну, витрати на об'єкт, да, тому що там, наприклад, ну, свердло по металу, ну, або я буду просто їх розмазувати, да, на всі об'єкти, умовно кажучи, да, тому що той же самий рівень, да, ну, у мене там не було рівня, да, прийшлось там купити його, да, тому, або там сверло по бетону, наприклад, да, або бур по бетону такої довжини, тобто, ну, якби необхідно було купити. Тому ось зараз загальна планова сума на цю лоджію ось така, да. Фактично буде менше, фактично я зроблю окремий ролик, щоб показати, як воно буде по факту. Да, і буде взагалі у мене і план, і факт, і я скажу, в яких місцях я зміг зекономити, в яких місцях прийшлося додатково щось ну, незаплановані якісь робити витрати, ну ось така штука. Тому, да, ось якщо буде комусь у нагоді, да, такий підхід, то в принципі, ну, схема поки що робоча, да, поки що, скажімо так, самий прийнятний для мене варіант був такий. Да, спочатку розпланувати, потім, ну, щоб плюс-мінус контролювати процес, і для того, щоб кожен момент моєї роботи, да, тому що, ну, не, я розбиваю цей проєкт на, ну, мабуть, на пару місяців, да, там, щоб і доход поспівав, да, і щоб, ну, витрати на балкон були не критичними, так, щоб вони там бюджет не просаджували, да, щоб поступово є якийсь етап, ти його забезпечив і робиш, да, якісь речі, якусь роботу, да, там, підготовку, скелетон, потім утеплення, потім пароізоляцію, да, ну, коротше, електрику і так далі. Ось так. Ну, якщо там комусь буде необхідна моделька, да, якась така схожа, ну, можливо, без моїх там зазначень, да, просто, то я думаю, що звертайтесь там на канал і щось придумаємо.
Стосовно фактичних витрат теж подивлюсь, чи яким чином це відео там доступатись. Ну, коротше, подивлюсь вже по факту, це не зараз, да, це вже після виконання робіт. Ну і далі, в принципі, після ось цього розрахунку я рухаюсь, да, по кроках, які запланував, і поступово, да, от зараз, коли я знімаю, то я займаюся скелетоном, тобто підготовкою етап я вже засняв і вам, в принципі, виклав. Це обробка бетону, обробка дерева, що там ще, ну, зняв там побілка, да, оце потім, що там ще? Дуже багато мислительного якогось процесу, да, для того, щоб прикинути, а що буде там і так далі. А, і в підготовку у мене ще це шина для цього кондиціонеру, да, у мене там в цей етап. Тому після цього відео, в принципі, я буду викладувати вже роботу над скелетоном. Адську, зразу скажу, адська робота <laughs> над скелетоном. Ось, ну і поступово потім утеплення. Ну, скелетон, потім трошки електрики, да, потім буде утеплення, потім пароізоляція. І далі от завершення по електриці, по ПВХ ламп, розетки, вимикачі, і в кінці вже підлога, ну, в повному її вигляді, тобто і це і прокладка того ж самого, виходить, скелетона, але вже на підлогу, да, що там далі, пінопласт, потім там перекриття, потім, ну, планую покрити його цим не лінолеум, а ламінатом, тож треба якусь ще штуку там, ну, якийсь ізолятор, да, ще додатковий, ну, в общем, є чим зайнятися, буде чим зайнятися, і, коротше, ось такий челендж. Все, всім дякую, підписуємося і до наступних зустрічей.